Тиждень на європейських фондових ринках стартував з мінусу. Основні індекси обвалилися до 3% через політичні перешкоди. Надії на те, що, повернувшись на роботу у понеділок, інвестори відіграватимуть вже новий уряд Греції, не виправдалися. Віз і нині там. Натомість перспектива виходу з єврозони стає реальнішою за перспективу політичної стабільності.
Wir sind wieder im
Аналітики пояснюють, ми знову під впливом політичних подій, усі вони негативні. У нас є греки, які не в змозі утворити уряд. І велике питання щодо зустрічі Франсуа Олланда і Анґели Меркель цього тижня. Що на порядку денному – заощадження чи більші борги? Все це досить сумно, адже світову економіку штормить.
Müssen wir feststellen, es läuft richtig rund.
Несподівано для ринків і влади місцеві вибори вдарили по Німеччині. Сила Анґели Меркель з тріском програла у найважливішому регіоні. Євро не витримав і скотився до долара 28 центів. Барель Brent охолов до 110 доларів.